Вітаю, мої творчі любителі акварелі! Сьогодні буду малювати таку весняну квіточку, яблуневий цвіт. Хочу швидко, швидко накидати олівцем малюнок, просто розміщую гілочку, намічаю, де вона знаходиться, намічаю квітки, оцю велику, яку я вам показувала, круглу. Пелюстки, так, ви ж розумієте, що вони не є симетричними, якась більша, якась менша, якась дивляться взагалі в іншу сторону. Ну, в природі все так. Малюю тичинки, малюю там манюсіньку букашечку, бджілку. А також біля цієї квіточки є інша квітка. А, вона такого ж розміру, але дивиться в іншу сторону. Так, знаєте, такий вид е, ніби збоку і трошки знизу на неї. Вона так наче завернулася, дивиться на сонечко. От так я її малюю, домальовую якісь пуп'янки, якісь листочки. Над листочками я взагалі не заморочуюсь, вони дуже такі, легко їх наношу, тому що я не буду на них акцентувати свою увагу. І по мокрому, але не дуже по мокрому, малюю квітки. На світлі трошечки капаю в охри, там, де в тіні лаванди, і ледь-ледь рожеві такі дотики роблю. У мене черво-, рожевий краплак і по пуп'янкам, по пелюсткам, по мокрому. Я змочила папір і по мокрому додаю цей рожевий, щоб, щоб воно все розтікалося і було, знаєте, наче таке другорядне там, щоб було не, не було акценту на, на тих майбутніх квітах. Так, поки ще хочеться по тіням пройтись, по затіненим пелюсткам, але досить вологий папір і не хочеться мені, щоб воно кудись затекло. Тому я зараз намалюю зелень. Для зелені змочую папір, хочу всю зелень написати по мокрому, щоб вона так розтеклась і знову ж таки не було на ній акценту. Дуже обережно обходжу пелюстки. Я не хочу, щоб вони намокли, не хочу їх задіти зеленим кольором. Ну, це лишнє, це не потрібно. А от ем, Я, я дозволяю собі вільно малювати зеленим кольором, от там по просторам, там десь по фону, десь у мене активніший цей зелений, десь він більш розмитий водою. До речі, зелений у мене не з кювета, а я намішала. Там у мене а, жовта, жовтий натуральний і синього кольору додала, то у мене ем, ультрамарин. Ой, ні, кобальт, вибачте, кобальт. Далі змішую сієну палену з індатреном і малюю гілку по мокрому. Також по мокрому. Ось тут внизу аж надто тече, мені це не подобається, тому підбираю фарбу. Все добре підібралось, мене влаштовує поки що цей ефект. Тому продовжую працювати з зеленню, додаю синього кольору ще. І зараз уже я буду писати а, листя, те, яке більш затінене. А, також там додаю ще листочків, додаю до пуп'янків там а, ніжок. І так обережно, щоб не задіть квіти, легкими доторками, десь кінчиком, десь у мене лягає весь пензлик на папір. Пам'ятаю, що у яблуні листочки такі трошечки різні, наче з бахромою, то там десь і, і на папері передаю от такі зубчики. Ну, то так, ще я до них обов'язково повернусь. А взагалі люблю, дуже я люблю оцей період цвітіння дерев, воно, знаєте, мені таке все оживає, хочеться робити, творити, все намалювати. І є, звичайно, свої складнощі в тому, щоб передати білий цвіт. От так, і промальовую далі листя, на листі, де десь частини, де блікують, залишаю е, світлими. Так, фокус навела для того, щоб видніше було роботу. І знову ж таки у мене зараз зелень на черзі. Потім я зроблю інтенсивніший колір, темніший, і ще пропишу листочки, вже ті, що більш такі темні, там ті частини, які ще затемненіші. Бачите, такі а, в декілька етапів пишу зелень від світлого до темного. В акварелі це логічно, тому що акварель, а, на жаль, Ну, це такий прозорий матеріал, який не перекриває темні кольори. Тому писати варто від світлого до темного. Спочатку потрібно зорієнтуватись, що саме на, на референсі най-найсвітліше. Пишемо його, потім другий шар уже темніше, ще темніше, ще темніше. А взагалі, я пам'ятаю, нас вчили, щоб таких шарів було не більше трьох, а може п'яти, мабуть, не більше п'яти, тому що далі вже буде грязь, далі вже нічого не видно, акварель втрачає свою прозорість, дзвінкість. А, ну, в принципі, я, мені, мені тих трьох шарів достатньо, я люблю писати насиченими фарбами. Хоча ви бачите, так як от на а, вологий папір дуже впитує разом з водою, впитує і колір. Це треба мати на увазі, коли пишете по мокрому, фарба повинна бути, ну, на два тони насиченіша, тоді буде такий ефект, як, як ви хочете. Бо якщо буде світліший колір, світлішою фарбою ви будете писати, то папір той колір з'їсть. Далі, щоб мої пелюстки здавалися світлішими, я навколо них роблю фон. Чим темніший фон, тим здаватимуться світліші пелюстки. Обережно пелюсточки притіняю, додаю більше вохри. Тицею роблю тичинки. А зараз додаю знову ж таки рожевого на пуп'янки, вони більш яскраві. Таким, знаєте, напівсухим пензлем, просто так чик-чик, ніби провела, провела так пензлем, так змахнула. І ще хочу на пелюсточці десь отак підкреслити. Я, насправді на референсі нема такого яскравого кольору, але мені хочеться додати. От просто, коли хочеться, можна зробити. Не бійтесь експериментів, не бійтесь, якщо ви відійдете від референсу. Ну, не повинна бути фотографічна точність, тим більше в акварелі це взагалі важко зробити. Ем, та й, знаєте, не завжди е, оте бажання досягти е, фотографічної схожості може працювати на вас. Іноді варто зробити такі якісь більш творчі рухи, більш творчі Ой, а тепер пишу бджілку. Намішала індатрен з сієни палений, такий практично чорний колір у мене там вийшов. І сухим пензлем провела по спинці і такі, такими надривистими рухами по тулубу провела. Але будьте уважні, там ті місця, де полосочки є, я залишила незафарбованими. І тепер просто охрою десь там торкнулась, і все, в мене вийшла така бджілонька. Ем, можна, не знаю, приблизити, щоб було видніше, спробуйте це. Е, знову ж таки, затіню, затіню пелюсточки, так, щоб квітка була об'ємніша. І все у нас потихесеньку, потихесеньку вимальовується. Люблю так спостерігати за аквареллю, як вона змінюється, як вона трансформується. Коли спочатку здається, що розумієш, нічого не, не видно, нічого не понятно, а тут хоп, от уже і квітка. А тут хоп, і бачиш, що той листочок об'ємний. От так. Надіюся, ви теж малюєте. А ще я вас дуже прошу підписатись на мій канал, поставити там дзвіночки, вподобайки, написати коментар. Ну, тому що це закони, ну, коротше, так кажуть, що так треба. А раз треба, то треба зробити. Я вам за це буду дуже вдячна. Отут на референсі там теж намальована гілочка, але я по тональності чогось захотілося мені зробити її більш яскравішою, тому додала більше сієни паленої. Знову там на фоні десь пуп'янки розовіють, десь листочки зеленіють. Отут ніжку я трошечки зроблю об'ємнішу, додам тіні. І вже вона така, ніби видно, що вона вже зігнута, не просто якась паличка. Додаю ще мазочків, додаю цяточок і вимальовується потихесенько робота. Люблю, ось вже, знаєте, коли отак завершується робота, і є оце відчуття, що можна зіпсувати, або є відчуття, що Що ж далі? Подобається. Взяла прям з кювета жовтий колір. Ну, жовтий, він так голосно сказаний, бо в мене там вона така вже замурзючена. А, от взяла просто той жовтий колір і пройшлась по, лис-, по листям, а, щоб вони були такі, ну, показати, де там сонечко на них падає. А, і далі зеленим ще щось там, тінь якісь передаю. А, об'ємніше так стає оця моя зелень. А ще також я хочу взяти білила і білилами, білилами пройти по пелюсткам, я це теж зроблю. Ага, отут додаю до тіней, до ніжок на, для пуп'янків. І для листочка додаю там теж деталей. Роблю тінь під листочком на паличці, на, на гілочці. Тут іще в мене одна гілочка з майбутнім яблучком. Так, забіжимо наперед, з кожної пуп'янки виросте яблуко. І от тепер білила. Далі підпишу свою роботу, і вона вже готова. А нагадаю ще раз, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тицяйте дзвіночок і коментар. Обов'язково пишіть, чи цікаво було вам ця робота, чи подобаються весняні квіти. Може, є побажання на наступне відео, що хочеться бачити. Я за це вам буду вдячна і всього вам найкращого. Дякую за увагу.